Треті з восьми пологів у кареті швидкої. двадцятивосьмирічна жителька Тячівщини вкотре народила у машині в дорозі до лікарні завдяки допомозі бригади медиків закарпатської екстренки. Новина облетіла перші шпальти регіональних ЗМІ. Проте таке диво далеко не вперше. Буквально кілька місяців тому розповідали про екстремальні пологи. Швидку довелося зупинити в селі Розівка біля Ужгорода. Тоді породілля Анетта народила дівчинку. Це четверта дитина в родині.
Десь опівночі почалися перейми, почало боліти, але води не відходили ще. Десь під ранок викликала швидку, однак в машині перейми пришвидшилися, тож довелося народжувати.
Жінка вдруге народила не в пологовому. Кілька років ця сама лікарка прийняла у неї пологи вдома.
Зразу пологи вдома. Ну, слава Богу, там е, теж швидко було <laughs> і все добре було.
І таких випадків на Закарпатті чимало. Тільки один з водіїв швидкої на своєму досвіді має з два десятка.
Ну, по моїй роботі вже з таким стажем вже було, та, та я думаю, що більше двадцяти, чи не знаю, скільки була така сутка, що два рази було пологи в машині. Що вже <laughs> якось так.
Своїм досвідом швидких пологів вдома ділиться ще одна медикиня екстренки. В результаті новонароджену назвали її ім'ям.
Поступив виклик погано вагітні. Це було в кінці Можайського. Тобто жінка, яка живе на Червениці, вулицю не пам'ятаю, вона прийшла до чоловіка, який там в кінці Можайського якась охорона, ну, він сторож. От як заходимо, вона лежить на такій кушеточці. Я кажу, що у вас? Вона каже, я, напевно, рожаю. Кажу, як це ви рожаєте? Вона каже, ну, так, так, нормально. Кажу, у вас яка вагітність? Вона третя. Кажу, а термін коли? Йой, так казала, ще тижнів два точно буду ходити. Я, і, і, я кажу, ну, давайте піднімайтеся. Вона каже, я не можу, бо лізе. <laughs> Так, лягаєте. Ми тоді прийняли пологи, народилася дівчинка здорова.
Лікарка каже, такі пологи небезпечні і для мами, і для немовляти.
Це дуже згуртуватися добре, що у нас було все, да, як пише книжка. Тобто головне передлеження, дитина самостійно, все-все-все, пуповина. Але ж є, ну, як мінімум, може, могло би бути якесь обвиття пуповиною шиї, та, шия обвиття пуповиною, або відшарування кровотеча. Ну, я би казала, щоб жінки настільки до цього не допускали. Тому що, ну, ми, ми можемо, що можемо, але ми теж не всесильні. Тому ситуації краще не допускати до таких моментів. Перше, це може бути небезпечно як для дитини, якщо це буде обвиття і, не хочу <laughs> назвати речі своїми іменами, так, то такі критичні, як смерть немовляти. Так само для жінки. Якщо розпочнеться кровотеча, то, ну, довести відшарування плаценти, це дуже треба мати щастя, скажімо так, щоб спасти.
Загалом у кареті швидкої допомоги чи вдома за сім місяців цього року на Закарпатті народилося п'ятдесят чотири немовляти. Із загальної кількості вагітних, яким надали медики екстренки допомогу, а це понад тисяча п'ятдесят жінок. Для порівняння за весь дві тисячі двадцять четвертий рік – шістдесят чотири дитини. Тенденція невтішна.
Факт, що на Закарпатті чи не найбільше працівники екстреної медичної допомоги набралися, скажімо так, в кваліфікації і надають, скажімо, допомогу в або в каретах швидкої допомоги, або на дому. Це в тих випадках, коли неможливо доставити. Чому неможливо? Неможливо доставити, перше, коли є стрімкі пологи і часу на довоз точно ми не встигнемо довозити, тому приймається працівниками, керівниками бригад, приймається народжувати саме тут, в тому місці, де вже вони прийняли пацієнтку, або, скажімо так, екстрена зупинка транспорту і, знову ж таки, на ходу е, прийняття цих пологів.
Найбільше прийнятих екстремальних пологів у колишніх двох районах краю – вісім в Іршавському та дев'ять у Виноградівському.
З п'ятдесяти чотирьох жінок, які народили, скажімо так, цього року, лише вдвох спостерігалися пологи вперше. А решта – це пологи три плюс, тобто треті, четверті, п'яті, шості, сьомі, восьмі, дев'яті даже випадки були народження. Зрозуміло, що чим, скажімо так, повторно родяча жінка, тим процес проходить трохи по-інакшому, можливо, і в деяких випадках із скороченням терміну пологової діяльності в рази. Тобто, якщо при перших пологах це період один, при повторних сьомих, восьмих це скорочується до хвилин.
Левова частка породіль, каже Анатолій Пшеничний, з ромських поселень. На щастя, всі малюки та мами в порядку.
Причини це е, е, пізні звертання однозначно, тобто е, е, не, скажімо так, е, розцінювання жінки, що вже почала активна пологова діяльність, і е, фактично це повторно родящі плюс там треті, четверті, п'яті, коли вже зовсім інша, по іншому терміну проходить пологова діяльність. Всі е, народжені п'ятдесят три жінки – це жительки села. Тому це, знову ж таки, сільське населення, так, це, можливо, десь і віддаленість від лікувальних закладів, але, знову ж таки, цей стан є достатньо у нього часу, щоб прийняти рішення їхати до лікувального закладу. Практика в Міжгірському районі, в Рахівському районі – це одна-дві жінки, які народили поза межами лікувального закладу. Більшість це рівнинних, це Іршава, Виноградівщина, Берегівщина, де фактично люди живуть на рівнині і, скажімо так, більш-менш адекватне сполучення як по транспорту, тобто по дорожньому покриттю, так і доступність до закладів. Це, скоріше всього, зволікання.
Очільник Закарпатської екстренки каже, домашні пологи чи в кареті швидкої – це надто ризиковано. У лікарні є готові до будь-яких ускладнень умови, а вдома цього немає, і це може коштувати життя.
Немає класики по пологі. У кожного воно проходить індивідуально, тому неможливо, скажімо, взяти якийсь такий шаблон і сказати, от так от має бути. У когось е, скоріше, у когось Пізніше відходження вод і так далі. Тому за цим треба пильнувати, і якщо доходить термін, особливо буває, коли є погані погодні умови, коли є там сніг, дощ, і це теж нам утруднює і доїзд, тому завчасно планувати, можна спланувати народження дитини.
Лікарі рекомендують планувати поїздку заздалегідь, бути на зв'язку з сімейним лікарем чи акушером-гінекологом та не залишати перейми без уваги. Своєчасна реакція рятує життя матері і малюка. А найкраще місце для пологів – там, де є професійна допомога, обладнання та нагляд медиків.